А сайт називається.
Безкоштовні юридичні консультації для своїх. Український юрист в Європі Дмитро Магдич провів чергову зустріч із співвітчизниками в італійському місті Больцано. Пан Дмитро відповів на запитання, що стосується оформлення документів при приїзді в Італію, а також роз'яснив, як діяти, якщо людина живе тут понад десять, а то й двадцять років. Як оформити громадянство, пенсії чи взяти довідки з України, не їдучи додому. Зустріч тривала понад три години.
Ми сьогодні мали зустріч з нашим юристом українським в Італії. Ми дуже-дуже сильно задоволені. Люди задавали питання і одержали таку вичерпну відповідь.
Сьогоднішня зустріч була дуже цікавою. Дмитро Магдич відреагував на всі наші запитання, які були поставлені. І нам було дуже цікаво вислухати всі питання задані і вислухати всі відповіді. І ми були дуже і дуже, дуже задоволені.
Такі консультації дають відчуття опори людям, які далеко від дому, зазначає організаторка заходу, президентка Асоціації українців Больцано Любов Старовська. Пояснення законів українською мовою особливо важливе для тих, хто нещодавно приїхав, бо часто, щоб проконсультуватись в італійських юристів та адвокатів, потрібен перекладач, а іноді й немалі кошти.
Сьогодні в Больцано ми зустрілися з українським юристом паном Дмитром Магдичем. І це дуже важлива зустріч. Багато років існує наша асоціація тут, і в людей виникають різного типу питання. І тому такі зустрічі дуже вигідні. Багато людей, сьогодні було більше як двадцять чоловік, які задали приватні питання, які їх турбують, тому що людям далеко від дому потрібні консультації. І такий тип зустрічі дуже важливий для всіх людей і для нас особливо.
Зустріч з українцями в Італії – це вже добра традиція, розповідає юрист з двадцятирічним досвідом роботи Дмитро Магдич. Цьогоріч це вже одинадцята юридична консультація для своїх. До того були зустрічі в Болонії, Мілані та Катанії. Безкоштовну юридичну консультацію наживо отримали близько трьох тисяч людей. А ще більше громадян вдається проконсультувати завдяки ефірам Facebook на сторінці «Studio Zakon» Дмитра Магдича.
Я колись чув таку приказку, що якщо в людини є багато чогось, то тримати в собі це, по-перше, недобре, а по-друге, може бути суперечити законам Всесвіту. У мене багато знань. Вони мені всередині в голові не влізають вже. І я вже по більше п'яти років проводжу прямі ефіри, де я розказую те, що я знаю і маю. І воно знадобляється, приходить до, до людей, доходить, їм це подобається, їм це потрібно. Відповідно, якщо ти щось маєш і з людьми не ділишся, це неправильно. Моя особиста філософія, що треба ділитися. І воно дає свої плоди. Воно дає мені користь, тому що в мене цілий є колектив співробітників, воно дає людям користь. І, відповідно, ми один одному допомагаємо. Оскільки ми маємо самі якось боронити свої інтереси в Європі і знати, Хоча б свої елементарні права не шукати в інтернеті, начитатися з невідомих джерел, а від професіоналів, мені здається, що те, що я роблю, потрібно людям.
У дві тисячі двадцять п'ятому, обіцяє пан Дмитро, він і надалі підтримуватиме українців в Європі та Італії своїми порадами. Вже у лютому запланована нова зустріч в Мілані, а згодом на півдні країни. А допоки українці чекають на особисту зустріч, запитання можна поставити в Фейсбук. Відповіді ж почуєте у прямому ефірі щосереди о двадцять першій нуль нуль.